Я дивився подкаст із тобою, в якому ти говорив про те, що є от культура DevOps, і її розділяють DevOps. Ти загалом по професії DevOps, якщо я правильно розумію. DevOps розділили від розробників, які пишуть код, розділяють цю от відповідальність написання коду і delivering потім цього коду в production користувачам. І в мене виникає питання. Як ти думаєш, що цей розподіл, він загалом хороший чи поганий? Ким потрібно намагатись бути, генералістом чи спеціалістом?
О, зразу те, що я люблю відповідати.
Що ти думаєш? Так, важкі, важкі питання.
Ні, це насправді дуже прикольне питання. І оцей розподіл, я часто що помітив, що він дуже існує, якщо ми говоримо про аутсорс. Якщо ми говоримо про продукт, і це якась стартап-фаза або середня фаза, не супер там enterprise, не величезну контору, то такого розподілу, в принципі, немає. Якщо ти дійсно наняв DevOps, то це людина, яка має вміти програмувати, ну, хоча б там якийсь Python. І такого, типу, зазвичай питання навіть не стоїть. А у нас в аутсорсі часто це є, і сенс, тому що ти монетизуєш людину. І тут уже питання, кого легше натренувати, кого легше продати джуна як сеньора, <laughs> там, ну, це вся тема. Тому тут я би сказав, перша відповідь буде, як бізнес рішає і модель бізнесу. Якщо ти продукт пишеш, то одна, якщо тебе продають в аутсорсі, це інше.
Окей.